На своїй картині «День Святого Миколая» Ян Стен показав ранок шостого грудня, під час якого голландська родина зібралася в затишній кімнаті, щоб відкрити подарунки. Художник за допомогою пензля майстерно розповідає нам про День Святого Миколая в Голландії сімнадцятого століття. Це спокійний і радісний день у колі родини та дітей. Ця тема, вочевидь, була близька і для самого художника, адже він був батьком вісьмох малюків. Щоб ближче поглянути на картину «День Святого Миколая», потрібно вирушити до Рейксмузею в Амстердамі. В цьому відео ми спробуємо зрозуміти, чому саме таку побутову сцену написав Ян Стен та які цікавинки він залишив для допитливих глядачів. Ян Стен є одним з найвидатніших нідерландських живописців так званої «золотої доби голландського мистецтва». Я залишаюся незмінною прихильницею голландського реалізму та творчості Стена, який також був неабияким прихильником побутових жанрів. Його твори відомі своєю психологічною проникливістю, неймовірним почуттям гумору і багатою кольоровою гамою. Кожну його картину я можу розглядати годинами, адже нічого випадкового на них немає. Тут все має свою мету та символізм. З них ми можемо дізнатися купу цікавих фактів, пов'язаних з традиціями, віруваннями та життям людей тих часів. Найбільшу популярність Стен здобув як творець гумористичних і сатиричних сцен, що ілюструють побут Голландії сімнадцятого століття. Зверніть увагу, що його живопису властива специфічна невпорядкованість. У Нідерландах вислів «господарство Яна Стена» використовується як фразеологізм і є синонімом безладу. Незважаючи на легку побутову тематику, роботи Стена відрізняються бездоганною технікою і композицією. Він досконало вмів використати світло і кольори, приділяв прискіпливу увагу деталям, особливо в текстилі. Коли ми дивимося на День Святого Миколая, то виникає запитання, чому в кальвіністичній та протестантській Голландії з'явилася картина з католицьким святом? Наприкінці шістнадцятого століття Нідерландами прокотилася хвиля іконоборчої люті. Спалювали ікони, знищували статуї святих, вітражі розбивалися під ударами молотів і каміння. Пізніше католицтво було офіційно заборонено в багатьох регіонах республіки, але старі звички часто виявлялися сильнішими за нову віру. Реформація в Нідерландах була спрямована проти католицької церкви. З тисяча п'ятсот сорокового року почав поширюватися кальвінізм, а вже до тисяча п'ятсот шістдесятого року більшість населення були протестантами.
Однак одна зі старих католицьких традицій виявилася в Нідерландах надзвичайно сильною. З нею не могли впоратися ні закони міської влади, ні погрози кальвіністських проповідників. Це був День Святого Миколая, якого в Голландії звуть Сінтерклас або просто Сінт. Тому уряд, зрештою, мусив терпіти приватні сімейні святкування Дня Святого Миколая, такі як на картині Яна Стена. Сьогодні це свято в Нідерландах є гучнішим і більш очікуванішим за Різдво, а його святкування пов'язано з цілою низкою традицій. Все починається в першу суботу після Дня Святого Мартина. Саме тоді Сінтерклас прибуває до Голландії на пароплаві до визначеного приморського міста – Буцімто з Іспанії. Потім Сінтерклас проходить вулицями на своєму коні, вітаючи дітей, які підбадьорюють і співають традиційні пісні Сінтеркласа. Але Сінт ніколи не подорожує сам. У нього є вірний помічник – Чорний Піт. Разом вони кидають у натовп цукерки та традиційне печиво. Вночі вони їздять верхи на своєму біло-сірому коні по дахах і через димохід залишають подарунки для дітей. Традиційно неслухняні діти ризикували бути спійманими чорним Пітом і відправлені до Африки, адже він мав при собі джутовий мішок і вербову лозину. До комину спускався саме Піт і завжди неабияк забруднювався, звідси його прізвисько – Чорний. Перед тим, як піти спати п'ятого грудня, діти залишали по одному черевику біля камінної труби вугільної печі або каміна. Найважливіший момент свята – це, звичайно, ранок шостого грудня. Саме цей момент ми бачимо на картині Яна Стена. За вікном бліде світло зимового ранку. Перед нами сцена із життя бюргерської родини, яка зустрічає День Святого Миколая, що святкується католиками, до яких, зрештою, належав і сам художник. На картині чимало фігур, багато емоцій і предметів. На перший погляд не дуже зрозуміло, що тут взагалі відбувається. Але якщо ми поглянемо на кожну фігуру та предмети, що її оточують окремо, то все відразу стане на свої місця. Центральною і головною фігурою на картині є маленька щаслива дівчинка. Ми, як глядачі, відразу розуміємо, хто з цих дітей був найвихованіший. Її рученята повні подарунків. Давайте ближче поглянемо, що ж вона отримала від Сінтеркласа та Чорного Піта.
До грудей вона притискає ляльку, але це не звичайна лялька, це Іоанн Хреститель. Нічого дивного, що саме таку іграшку отримала дівчинка, адже в ті часи в Голландії вірували, що така лялька вберігає дітей від нещасть та хвороб, зокрема епілепсії. На руці дитина тримає відерце, повне ласощів. Є тут апельсин, цукровий півник на дерев'яній паличці і печена імбирна фігурка. Хлопчик поряд також тішиться своїм подарунком. Він отримав хокейну ключку та м'ячик. Це був дуже важливий подарунок для хлопчика в ті часи, адже взимку мешканці Голландії часто грали на каналах в гольф. Цю гру неодноразово можна побачити на зимових пейзажах зі стафажем. Але Ян Стен не був би собою, якби не додав до картини моралізаторський елемент. Погляньте, не всі на цій картині радіють. Старший брат дівчинки і хлопчика плаче, а служниця поряд тримає його черевик, з якого стирчать березові гілочки. Це застереження від художника для неслухняних дітей. Але на дальшому плані ми бачимо літню жінку, мабуть, це бабуся дітей. Вона лагідно посміхається і щось дістає з-за фіранки ліжка. Отже, жоден з її внуків не залишиться без подарунка. Ще хвилинка, і засмучений хлопчик-розбишака також буде радіти разом з усією родиною. Окрім людських емоцій, Ян Стен розповідає нам і про деякі важливі традиції цього родинного свята. В правій частині картини хлопчик щось голосно розповідає або ж співає. Можемо здогадуватися, що це традиційна пісня для Сінтеркласа, яку часто виконували діти. Поряд з ним молодий чоловік на руках тримає малюка, в руках дитини фігурка Сінтеркласа. Швидше за все, це фігурний пряний хліб. Це дуже яскравий елемент конфлікту між католицизмом та протестантизмом. Останній забороняв будь-який культ святих. Але, як ми бачимо, в родинах культ святих, особливо Святого Миколая, активно підтримувався попри заборони. Чоловік, який тримає наймолодшу дитину, радісно показує на комин. Я впевнена, що в цей момент він розповідає малечі, як саме Сінтерклас потрапляє в будинки і де залишає подарунки. Дитина з зацікавленням спостерігає. Батько ж родини занурився у свої думки. Можливо, він згадує власне дитинство.
Звідки ми знаємо, що на картині безбідна родина? По-перше, окрім батьків та дітей, ми бачимо кілька осіб, які, ймовірно, є домашньою прислугою. По-друге, на статус родини натякають і подарунки для дітей. Це не дрібнички, а діти отримали навіть по декілька гостинців, не кажучи вже про кількість солодощів. Тож давайте поглянемо ближче на смаколики, адже це типові ласощі від Сінтеркласа. В правій частині картини, обпертий об стіл, стоїть найбільш вражаючий хліб, що формою нагадує діамант. Це дуйвекатер – традиційний святковий хліб, який походить з Амстердама та його околиць. Дослівно ця назва означає «диявольська випічка». Назва походить від давньої традиції приносити в жертву тварин на Великдень, яка пізніше була замінена принесенням у жертву лише кінцівки тварини, аж зрештою лише хліба у формі кінцівки. Це злегка підсолоджений хліб з білого борошна, збагачений молоком, маслом та ароматизований лимонною цедрою. Зверніть увагу на яблуко з монетою, що лежить на столі. Такі яблука були символічним подарунком для друзів родини. Так голландці бажали добробуту та щастя в новому році. В лівому розі художник створив справжнісінький мініатюрний голландський натюрморт, кошик наповнений медовими пряничками, горіхами, вафлями та іншою традиційною випічкою. Зображення саме пряної випічки та апельсинів тут також не випадкові. Пряні приправи та екзотичні фрукти вважалися товарами розкоші, адже прибували на торгових суднах з Іспанії. В дитячих голландських віршиках говориться, що кожного року Сінтеркласу потрібно поїхати до Іспанії зібрати апельсини та гранати, щоб потім пригощати ними малечу. Можливо, саме тому мішки Сінтеркласа повні таких смаколиків, як екзотичні фрукти і пряна випічка. Ось така от радісна історія одного грудневого ранку на картині Яна Стена. Як ви здогадалися, Сінтерклас є первообразом американського Санта-Клауса. Коли голландці почали емігрувати до Північної Америки у сімнадцятому столітті, вони привезли до Нового світу свої свята, втім і культ Святого Миколая. Цікавим фактом також є те, що початково місто Нью-Йорк носило нідерландське ім'я Нью-Амстердам. З часом червона єпископська альба та митра Сінтеркласа перетворилися на зручніше вбрання Санта-Клауса. Білого коня замінили літаючі олені, але традиція дарувати дітям та дорослим радість залишилася незмінною. Друзі, усім щиро дякую за перегляд та підтримку мого каналу. Дуже сподіваюся, що ця картина вам сподобалася. Напишіть, яким був День Святого Миколая у вашій родині та які спогади у вас залишилися від цього свята.